Етер ранку вдома триває. Дякуємо, що залишаєтесь з нами. Нагадую, сьогодні, як і завжди, буднями, ми в етері від сьомої тридцять до десятої години, а в суботу та неділю до одинадцятої нуль нуль.
А щоб не загубити корисну інформацію з наших сюжетів, підписуйтесь на сторінки «Ранку вдома» у соцмережах Facebook, Instagram та YouTube до ваших послуг. Там зберігаються всі наші матеріали.
Ну а просто зараз, як і обіцяли, топ три творів дві тисячі двадцять четвертого від нашого книжкового оглядача Дмитра Слівного.
Доброго ранку! Я Дмитро Слівний, і це книжковий огляд в програмі «Ранок вдома». Є така традиція напередодні Нового року робити підсумки. Ми також не залишилися осторонь. І ось наш топ три книжок від українських авторів за дві тисячі двадцять четвертий рік. «Битися не можна відступити» Павла Паштета Белянського. Це автобіографічна і чесна, як і вся проза Белянського, історія про людей цивільних професій, які на початку повномасштабного вторгнення взяли у руки зброю, щоб захистити країну. Але на читачів чекає цікавий досвід – пройти разом із героями шлях від формування підрозділу до боїв з ворогом. Перші штурми, визволені села та їхні мешканці. Суворий окопний побут, поранення та смерть товаришів. Розчарування і втрати, крихке військове щастя, кінець минулого життя і початок нового. Друга книга – це «Хеві-метал» від Олександра Фоззі Сидоренка. Про те, яке воно життя після талант-шоу, коли сувора реальність диктує свої умови. В ній важко вижити і ще складніше залишитися самим собою. Як самореалізуватися, відрізнити фальш від правди, зберегти взаємини, не зрадити себе і ще зробити вибір, бо цей вибір може бути досить несподіваним. І третя книга – роман «Драбина» Євгенії Кузнєцової. Це про цікавий і, думаю, знайомий кожному досвід вимушеного спільного проживання рідних, але різних за вдачею та віком людей, кожен з яких по-своєму проживає війну на відстані. На цьому все. Дякуємо національній книжковій платформі «Якабу» за надані книжки. Борімося, бо боремо.